Усім привітик! Я вже прокинулась, виспалась, поснідала і навіть поприбирала вже в кімнаті. Повна сил та енергії знімати фінальний влогмас цього року. На жаль, я цього року встигла зняти лише 3, але то нічого, вже як є. Сьогодні ми з вами будемо, знаєте, що робити? Спочатку ми з вами будемо розпаковувати подаруночки, які мені надіслали мої подружки. Я їх бережу, не відкриваю вже 2-3 дні. Це дуже складно, тому ми зараз почнемо саме з цього. Потім ми з вами оберемо книжечку, яку будемо читати сьогодні. Потім я маю ще з'їздити у місто на манікюр, з'їздити у продуктовий магазин, докупити продукти на новорічний стіл. Що ще? Можливо, ще зайду у якусь кав'ярню. Не знаю, подивимось. А потім мені ще потрібно приготувати вечерю. Ну, дуже багато в нас сьогодні планів. Я сподіваюся, що я все встигну, що в мене все вийде, тому давайте починати. Ну що, друзі, пропоную вам почати з найцікавішого – це розпаковки подарунків. Я забрала ці подарунки ще позавчора і дуже-дуже вже втомилася чекати, тому що я, звичайно, розпакувала трошки, подивилась, що там, підглянула, але книжки, найголовніше, я не розпаковувала. Тому зараз ми з вами будемо дивитись, що дівчатка мені там вислали. Мені вже дуже цікаво і дуже-дуже приємно, що взагалі мені хтось вислав подаруночки. Це так незвично та прикольно. Мій чоловік сьогодні відправить також дівчаткам подарунки, тому що я б сама їх не донесла до пошти. Я вчора увесь вечір пакувала, я взагалі не вмію пакувати подарунки, в мене тут все було в скотчі, у бумазі, в картоні. Це було дуже весело, і я сподіваюся, що дівчаткам сподобаються і мої подаруночки також. А зараз ми з вами подивимось, що ж вони надіслали мені. Почнемо ми з подаруночку від моєї подружки Аліни. Ми з нею спілкуємося вже досить давно, і цього року вирішили стати один одному таємними сантами і подарувати якісь книжки.
Ось її подаруночки. Я їх так вже розпакувала, дістала з коробочки. Упс. І тут стільки всього, все запаковано, все підписано. Так, по-перше, це найголовніше, це шоколадка. Так як мене звати Міла, мені дуже-дуже часто дарують саме Мілку. Я, до речі, не проти, тому що вона дуже смачна, тому зараз будемо пити каву з нею. Так, наступне. Це листівка, я її вам читати не буду, тут особисте. Далі тут такі три маленькі пакуночки, і тут все підписано. Тому будемо зараз розпаковувати і дивитись, що там. Так, перший пакуночок. Не знаю, чи в тебе такий є, чи ти таким користуєшся, але тепер будеш. Тут, мені здається, щось, напевно, крихке або скляне, тому що тут така пупирка. Зараз подивимось, що ж тут. Мені потрібні ножиці. Так, що ж це? О, який котик! Це так мило! Відкривайся. Це підставочка під чашку. Звичайно, я таким не користуюся, але тепер буду. <laughs> Клас! Ще й котик. Ви знаєте, як я люблю котиків. У мене аж два. <laughs> Клас, вона ще така рожева. Я так люблю рожеве. Вона тепер в мене буде у всіх влогах. Дивіться, не пропустіть. Так, дякую. Що наступне? Для затишних влогмасів і просто відео на YouTube. Обожнюю твій канал. Зараз будемо відкривати. Що тут щось таке м'якеньке, маленьке? Подивимось. Так. Ну, я так і думала, це чайочок, ще й мій улюблений. Ловар, чи ловаре, як правильно казати? Так, тут є і зелений, і оце я хотіла спробувати з полуницею та маршмеллоу. Що тут ще? Малина ваніль, бергамот ваніль та просто бергамот. Ну, це взагалі опс, супер. Я дуже люблю цей чай, тому ми з вами будемо дуже багато сьогодні пити чаю. Так, це сюди. Наступне. На ялинку. Ну, я думаю, це ялинкова прикраса. Зараз ми з вами її разом і повісимо. Так. Це сова. Прикольно. Вона підійде до мого інтер'єру. Аліна, ти знала. Знала, що вона мені сподобається. Так, давайте одразу її і повісимо разом. Десь, щоб її було видно ось сюди. Щоб її було завжди видно у моїх відео. Так. О. Чого вона не повернулась? <laughs> Ну, повернись. Отак.
Ну, видно. Так, тепер перейдемо до найцікавішого. Тут три отакі пакуночки з книжками. І так, перший пакуночок. Тут написано, що це подаруночок. Бажаю вдалого знайомства з новою книжковою серією. Я думаю, що я знаю, що тут, тому що я вам розповідала, що цю книжку мені подарує Аліна. Друга частина в мене вже є, а першої ще нема. Давайте подивимось, чи це вона. Ну, звичайно, вона. Аліна, пробач, я не вмію гарно розпаковувати подарунки. <laughs> Це хірург. Я дуже його чекала, я дуже хочу вже поскоріше познайомитись з цією серією, з цією авторкою. І дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Аліна, дякую, ти мене просто врятувала, я так її хотіла. Так, це сюди. Наступна книжка, тут теж написано, що це подаруночок, і більш нічого не написано, тому я зовсім не зрозумію, що це. Так, давайте будемо дивитися. О, клас! Це автор Макс Кідрук і його книга «Доки світло не згасне назавжди». Я дуже-дуже сильно хотіла познайомитись з цим автором, Аліна про це знає, я їй про це мільйон разів казала. Я не знала, з якої книги почати знайомство з цим автором, але тепер знаю, будемо знайомитись саме з цією. Якщо чесно, я не знаю, про що саме ця книжка, але сподіваюся, що мені сподобається. Про цього автора дуже-дуже багато крутих відгуків, його дуже багато хто любить, тому сподіваюся, що я з ним подружуся і буду читати усі його книжки. І наступний пакуночок, тут книжки, які Аліна дасть мені почитати. Ми з нею обмінюємось своїми книжками, тому що зараз, не так багато грошей, ви знаєте, <laughs> щоб купувати кожного місяця книжки, тому даємо почитати одне одному. Я вже відправила їй книжки, а вона відправила мені. Тут що написано? Почекайте. Перша книжка, яка тут у пакуночку, Аліна написала, що вона класна, вона вже її читала, і це автор Опівнічної бібліотеки. Я нещодавно читала Опівнічну бібліотеку, теж брала у Аліни. Мені сподобалось не на 10 із 10, але непогано. А друга книжка – це новинка, яку ти хотіла. Виграла її в конкурсі. Новинка, яку я хотіла? Я не пам'ятаю, я дуже багато книжок хотіла. <laughs> Зараз подивимось. О, так, це «Повільне горіння». Новинка, яку я хотіла дійсно прочитати, від авторки «Дівчини у потягу». Мені дуже сподобалась книга «Дівчина у потягу», тому цікаво, про що буде ця книжка. Це теж детектив, так? Так? Так.
Тому мені дуже-дуже цікаво. Будемо разом з вами читати. А друга книжка називається «Як зупинити час». Це те, що автор Опівнічної бібліотеки. Зовсім нічого не чула про цю книжку, але якщо Аліна каже, що вона класна, то вона дійсно класна, буду читати. І невеличка така, 314 сторінок. Клас, я таке люблю, будемо знайомитись. Аліна, я тебе обіймаю. Дуже-дуже-дуже-дуже тобі дякую. Мені дуже приємно і дуже сподіваюся, що мій подаруночок сподобається і тобі, і твоїй донечці. Наступний пакуночок від Олесі, дуже чарівної дівчини, на яку я сама підписана у Ютубі, дивлюсь усі її відео і була дуже здивована та неочікувано було отримати від неї саме подарунок. Мені було неймовірно приємно. Я теж трошки так підглянула, що там, але книжку не розпаковувала. Зараз я вам покажу, що в цій коробочці. По-перше, це листівочка з зображенням міста Чернігова. Я ніколи не була в Чернігові, але сподіваюся, що колись зможу там побувати та подивитись на це дуже гарне місто. Так, листівочку сюди. Друге, це носочки. Я просто обожнюю носочки у будь-якому вигляді, які б вони не були. А це ще тепленькі такі, новорічні. Зараз їх вдягну, до речі. Так, що тут ще? Це цукерочки. Цукерочки, напевно, давайте розпакуємо. Чікс. Так все гарно упаковано, я так не вмію, дівчата. <laughs> Якщо ви будете дивитись на свої пакунки, ви зрозумієте, <laughs> що я старалась, але в мене так не вийшло. Так. Чікс. Чікс. Це цукерочки різдвяні. Сніговички чи ні? Це Діди Морози. Клас! Будемо їсти. Ще цукерочки, ще желеєчки. Дуже таке люблю. Що тут ще? Він такий милий, дивіться. Ялиночка. Клас. Так. Ще цукерочки, ще желеєчки. Клас. Оце я налопаюсь солодощами. Клас. Обожнюю. Так. Ще цукерочки. Конвертики якісь. Це закладинки. Отакі три закладинки. Ви знаєте, як я обожнюю просто закладинки. Це для мене просто клас. Поповнення в мою колекцію. Так. Наступне. Тут якийсь конвертик. Так, що тут?
О, клас! Це, напевно, наліпки такі, так? З книжечками. Вони такі гарні. В мене є блокнот, в якому я записую ідеї для відео, сценарій трошки прописую та деякі там списки продуктів, <laughs> щось таке. І це мені дуже-дуже знадобиться. Клас! Просто вау! Так. І найголовніше – книжка. Так. Теж дуже гарно запакована по-різдвяному. Тут написано, що це дуже мила різдвяна історія. Сподіваюся, що ти не читала цю книжку і вона тобі сподобається. Ну, судячи з розміру, я не знаю, що це за книжка. В мене, напевно, такої не було. Тим паче різдвяної. Тож давайте подивимось. Хвилиночку. Точно такої в мене нема, тому що я не впізнаю. О, це «Три чоловіки для Вільми». Клас! Я її бачила у когось у сторіс в інстаграмі, але я її не читала. Клас, вона така гарна. Тут ще закладинка така червона. Виглядає дуже по-різдвяному, але я зовсім не знаю, про що ця книжка, тому, можливо, сьогодні ми її і прочитаємо. Скільки тут сторінок? Так, 475. Але тут такий крупний шрифт. Я б хотіла її сьогодні прочитати. В мене в планах був «Поцілунок у Нью-Йорку» або «Одне за одним» трилер, але, якщо чесно, в мене немає настрою на жодну з цих книжок, тому давайте прочитаємо сьогодні цю. Мені здається, це дуже прикольно отримати у подарунок книжку та одразу почати її читати. Олеся, я дуже-дуже тобі дякую за такий подарунок. Я навіть не очікувала, що тут буде така крута книжка та стільки всього. Я сподіваюся, що мій подарунок тобі теж сподобається. Приємного тобі читання та з Новим роком! В мене залишилась ще одна посилочка від моєї подружки Крістіни. Зараз я вам її покажу. Така маленька коробочка, але тут те, що я просто обожнюю. Крістіна нещодавно відкрила свій магазин свічок в інстаграмі. Я вже підписана, я вже там все продивилась, там так багато класних свічок, та я обрала собі свічку «Лимонний пиріг». Мені здається, що вона буде дуже смачно пахнути. Давайте подивимось. Так, відкриваємо. О, тут така листівочка. Далі, що тут ще?
Ще тут закладинка для книжок. О, тут так гарно все запаковано, дивіться. Зараз подивимось. Вже, до речі, чую класний аромат. Давайте розпаковувати. Оп. О, яка вона мила! Так, зараз ми відчуємо аромат. Так, це саме той аромат, який я хотіла, тому що я нещодавно сама займалася свічками, в мене не вийшло, мені не сподобалось, але я замовляла саме такий ароматизатор з ароматом лимонного пирога. Він просто вау, в мене свічка не вийшла, на жаль, але ця в мене тепер буде. Клас! Я зараз її запалю, тому що вона додає такого затишку неймовірного. Вона пахне саме таким якимось різдвяним печивом чи щось таке. До речі, в неї ще є свічки Wednesday, є свічка з Герміоною якась різдвяна, є свічка 18+ і якась ще. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, але я залишу посилання під відео, де буде її інстаграм-магазинчик, обов'язково підпишіться та замовте таку красу. Блін, вона неймовірно крута. А ще в неї, до речі, є у продажу такі мініатюрки свічок, які, якщо ви не впевнені в ароматі, можете замовити, щоб не обрати одразу таку велику та спробувати. Зараз я буду затишно читати зі свічкою, з шоколадкою та з різдвяною книжкою. Я щаслива, як просто маленька дитина. Сподіваюсь, вам сподобалась ця розпаковочка. Дівчатка, я вас всіх обіймаю і всім вам дуже-дуже дякую. Так, тепер в мене тут трішки новорічного безладу. Розпаковувала як могла, нетерплячка була.
Так, друзі, я вже вдома. Приїхала з манікюру, зробила френч. Ну, класика, я роблю або френч, або базу. Нічого більше не роблю, мені не подобається. Що стосовно книжки. Прочитала в кав'ярні трошечки, але вже просто, ну, вона мені дуже подобається, вона така кумедна, я так багато сміялася з нею, коли була в кав'ярні, що мені аж було ніяково. Зараз ми будемо з чоловіком вечеряти. Хотіла готувати щось, але він мені вирішив спростити життя та купив суші. Тому зараз повечеряємо і буду продовжувати читати. Так, мені здається, я вам не розповіла, про що взагалі ця книжка. Чи розповідала, я вже не пам'ятаю. Якщо чесно, сьогодні такий сумбурний день, все дуже швидко відбувається. Тут розповідається про дівчину, яку звати Вільма, про жінку. Вона працює вчителькою музики фортепіано. Вона самотня і дуже така дивна жіночка. Багато переживає стосовно того, що вона їсть, як вона живе, дуже боїться смерті. Але одного разу до неї хтось приходить додому. Вона відчиняє двері та бачить двох чоловіків – патологоанатома та священника. І вони кажуть їй, що помер її батько. Вона дуже здивована, тому що в неї ніколи не було батька, вона його ніколи не знала. Вони їй віддають таку стопочку листів від батька та кажуть, що тут все пронумеровано, вона має прочитати це та дізнається, що батько в неї все ж таки був, і він передав їй ці листи. Він помер у літаку, вони його там знайшли.
От, і вона починає читати ці листи. Тут в цій книзі дуже-дуже багато чорного гумору. Мені це дуже подобається, по мені, можливо, і не скажеш, але я насправді обожнюю чорний гумор. Деякі мої знайомі та друзі іноді кажуть, що від моїх жартів аж темніє в очах, але то таке вже. Так от, вона вирішує, що ці листи вона буде відкривати кожного дня як різдвяний адвент-календар та буде їх читати. Що там буде відбуватись далі, я не знаю, буду вже читати. Я зараз на 101-й сторінці, не буду вам точніше казати, щоб не спойлерити. Але мені дійсно дуже подобається, особливо цей гумор, цей абсурдний дуже гумор. <laughs> Я поки в захваті. Самої такої різдвяної атмосфери святкової тут немає, але книжка дійсно цікава. Мені цікаво, що там буде описано в цих листах, для чого саме він їй писав ці листи, що там буде розповідатись та чому його не було в її житті. Сподіваюся, що я сьогодні прочитаю досить багато, можливо, буду продовжувати читати книжку ще завтра. Ну що, друзі, не зважайте на мій втомлений вигляд. Я дійсно дуже втомилася, ледве <laughs> доповзла до ліжка, але в мене була годинка, і я дочитала книжечку цю.
І що вам можу сказати? Це книжка дуже така нетипова різдвяна історія, як усі ці шаблонні книжки, які ми зазвичай читаємо, про щось якесь кохання дуже миле, про вогники, ковзанки, сніжок. Тут більше така складна історія, я б сказала, незважаючи на наповнений гумором сюжет, таким дуже чорним гумором, я вже казала, все одно книжка така складна, вона змушує замислюватись над життям взагалі, над сенсом життя. Мені було дійсно дуже цікаво дізнатися, що ж там було з батьками головної героїні, чому вони розійшлися, що стало з її мамою, що стало з її татом, як в них були стосунки у минулому. Мене більше цікавили листи, які надіслав їй батько. І я дочитала, мені дійсно було сумно, такий післясмак після цієї книги, такий гірко-солодкий. Але навіть останнє слово в цій книзі, майже останнє, все одно з гумором. Це трішки так розбавляє. От. Мені сподобалось, і я ще раз дякую Олесі за те, що вона дала мені можливість познайомитись з нею та подарувала мені цю книжку. Просто хочу ще раз вас попередити, що якщо ви хочете таку легку, милу різдвяну історію, то це, напевно, трішки не той варіант. А ще книжка 18+, тут так дуже багато поганих слів, скажімо так. Я взагалі прийшла сюди чистити мандаринки. Одну почистила, зараз ще одну почищу для свого чоловіка. Я взагалі не розумію, чому я вирішила, що зможу зі своїм робочим графіком знімати для вас якийсь влог у кінці місяця, коли такий сезон продажів. Але вже зняла, що зняла, я не знаю, що там вийшло. Сподіваюсь, що вам хоч трошки, але сподобається моє відео. Бо я то на манікюрі, то кудись їду, то щось їм, то трішки щось читаю. Сподіваюсь, що вам все ж таки було цікаво. От, що хочу вам сказати наостанок цього відео. Я хочу привітати вас із Новим роком 2023 і хочу побажати усім вам, незважаючи на те, що цей рік був просто жахливим і, напевно, найгіршим у моєму житті і у житті багатьох з вас, хочу побажати, щоб всі ми були у наступному році щасливими. І вірю в те, що якщо усі ми У новорічну ніч, неважливо в темряві чи при світлі, загадаємо одне єдине бажання, воно обов'язково здійсниться. Тому давайте все ж таки його загадаємо, і все буде добре. Я вас усіх міцно-міцно обіймаю. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що ви зі мною. І побачимось з вами вже в наступному році. Бувайте!